Живемо в таких часах, коли життя і рух кожної людини сьогодні вже не є сформований в якомусь одному місці, а людина має досить великі можливості, і міграція людей сьогодні спостерігається досить така сильна, що села залишаються, пустіють, містечка збільшуються, з містечок виїжджають до більших місць люди. І щільність забудови, і щільність в більших містах, великих містах є таким неодворотним процесом, присутністю якого ми бачимо, що відбувається. І, напевно, за це люди також і протестують, що не згідні з якоюсь певними поступками і з такою щільністю, з якою приходиться, може, якось і згодитися. Але також із людьми мусить бути і церква. Ми не можемо залишати села, містечка, ми там повинні бути, але наша присутність мусить бути також з людьми, які проживають і в містах. І тому це спонукало нашу церкву в цьому районі міста Києва, в Оболонському районі, в якому є досить спільноти католиків, щоб там розпочати будівництво храму для такої цієї північної частини Києва, щоб там могли передусім люди Оболонського району задовольнити свої духовні потреби. Напевно, зрозуміло всім, що і банки, і місця відпочинку, і ресторани не будуються десь поза межами Києва, а так, щоб для людей було якнайзручніше. Так само і духовний відпочинок, місце духовного відпочинку має бути не десь, щоб було незручно людям, а також, щоб було людині якнайзручніше. Земельну ділянку, яка досталася нам, ми її не вибирали. 2004 рік якраз був досить такий міцний бум будівельний, і не було там великих можливостей вибору. Те, що нам на той час мерія під керівництвом пана Омельченка запропонувала, ми вибору жодного не мали. Ту ділянку, яку запропонували, то ми мусили в якійсь мірі і брати хоч щось. Тому і є ця земельна ділянка, в якій фактично з 2004 року ми мали оренду, потім постійне користування отримали документ і розпочали цю будову. Для мешканців, з якими є якесь певне непорозуміння, стараємось вияснити, що католики не впали тут з неба, є ми тут присутні, живемо, діємо, і це саме християнство, це не щось інше, але тільки Західна церква, яка є так само повністю таким самим християнством, як і православ'я.
І в цій ситуації, в якій є наша зараз парафія, наша громада, хотів би зазначити також, що ми будуємо не на дитячому майданчику. Це зовсім недостовірна інформація, а тільки те, що поруч з дитячим майданчиком. Дитячий майданчик є поруч, може там метрів 20-25 від границь нашої земельної ділянки. Ця ділянка, яка дана була у 2004 році, вона мала досить неналежний вигляд і був більш такий пустир, ніж щось подібне на якесь там таке цивілізоване місце відпочинку. І тому ми виходили і виходимо з пропозицією також і до мешканців прилеглих будинків, що цей майданчик дитячий, який є, прикладемо всіх зусиль і допоможемо його відремонтувати, привести в якийсь належний стан, щоб діти тих мешканців, які проживають, не мали жодних проблем і місце відпочинку для них не забирається, воно як було, так і залишається. Ще хотів би на кінець сказати, що немає жодної заборони для нас будівництва. Це була наша пропозиція, щоб вийти з тим, що ми трошки призупиняємо певні наші дії, щоб вияснити з людьми всі справи, але офіційно жодних документів ні від прокуратури, ні від міліції ми не отримали і не отримували. Те все, що може десь в різних засобах масової інформації на цю тему щось було сказане, це не є достовірним. Ми спілкувалися і з міліцією, і з прокуратурою. Іде вже не перша провірка всіх наших документів, але заборони будівництва як такої немає. Тільки є наша добра воля призупинення, щоб далі не форсувати події, такі неприємні, які відбуваються. Але з нашої сторони, людей, які приходять на місце молитви, жодної також агресії немає і не повинно бути. Ввечері після роботи люди приходять на коротку молитву і розходяться по своїх домівках, тому що вони живуть як не в прилеглих будинках того кварталу, то вони є мешканцями Оболонського району в своїй 99% кількості. А, напевно, інформація широка і велика, може, приїжджають люди підтримати нас з інших районів міста Києва. Все нормально, як і приїжджають і приходять інші люди, які також стоять і по іншу сторону зі своєю думкою.
На прес-конференції є також присутні римсько-католицькі.